Як вас звати?
Діма. Сьогодні на мені якийсь такий шмот. Це Nike. Це я купив на сейлі, на нашому Nike, на All Star. Шкарпетки мені мама подарувала. Я не знаю, звідки це, я теж не знаю, який секонд. А це Zara, напевно. Це просто навушники.
А розкажіть, чим взагалі займаєтесь?
Я викладач.
Що викладаєте?
Веб-дизайн для підлітків. Курс по веб-дизайну. Ну і взагалі я сам теж займаюся дуже довго вже веб-дизайном.
Угу.
7 років, навіть більше 7 років.
А розкажіть, як взагалі час проводите в Києві, куди ходите?
Ну, залежно від того, що я переїхав десь недавно, ну як недавно, десь 7 місяців назад зі Львова, то тут я працюю. Я переїхав сюди працювати, насправді. Де я ходжу, гуляю, де я не знаю, от татуху тільки що набив. Такий дуже розважальний <laughs> центр, це салон татуювання, барбершоп. На золотих гуляю, подобається золоті дуже сильно. На Арсенальній можу потусуватись, каштан піти, каву купити.
Можете, будь ласка, описати свій ідеальний вихідний? Так коротко.
Ну, це я точно не працюю, ну, абсолютно. Встав, щось приготував, щось класне. Я непогано готую. Ну і кудись поїхав, насправді. Дома не люблю тусуватись. При тому, що я живу в Комфортауні, там досить комфортно, але я намагаюсь на вихідних кудись направо вибратись. Трошки Київ побачити, так сказати.
Чи є у вас улюблений аромат якийсь конкретний? Чим користуєтесь зараз?
Аромат.
Так, парфум.
Духи? Ага, ну в мене якісь там Дольче Габбана, щось таке, от щось. Давно купляв, насправді, ну от ними користуюсь.
А чи є у вас рекомендації щодо серіалів, фільмів або книг, якщо бачили щось з останнього?
Ну от останній «Ідол» бачив, непоганий. Ну, оцей з Вікендом і з дочкою Джонні Деппа.
Мгм. Вам сподобалось, так?
Ну, слухайте, непогана картина, насправді, дуже гарні кадри. Ще от таке останнє «Чорний птах». Дуже гарний серіал, детектив, дуже напружений. Про книги, ну я більше по дизайну щось читаю, такі, типу, «Кради як митець», непогана книга, бо треба красти, але правильно.
А давайте, якщо є якась книга. Угу.
Ну, в дизайні, всьому іншому не треба.
Да. <laughs>
Такий класний фільм, я не знаю, як він буде на українській, «Вік Адалін». От, може, ви його бачили, може, не.
Угу.
Дуже гарно.
Знайдемо.
Як вас звати?
Дарина, футболка Синдикат, сумка Багліт. Це, не знаю, якась Zara, напевно. Спідниця Zara і Біркінстоки. Касіо, ну, це якісь ноунейми.
Розкажіть, будь ласка, чим взагалі займаєтесь?
Я працюю в Катімо в магазині на даний момент.
Як час проводите, якщо вільний?
Люблю фотографувати, займаюся в цій сфері, хочу розвиватись. Наразі так.
Як би виглядав ваш ідеальний вихідний?
Не працювати. Я би, напевно, приїхала сюди на сніданок або на сніданок якийсь гараж, якщо знаєте, Бейкхаус, кудись туди, своїм пьоселем. Потім, напевно, зустрілась з ним і все. Я думаю, це ідеальний день.
Як вас звати?
Євгеній. Футболка COS, сумка Jacquemus, брюки український бренд Ваймі, біркінстоки, окуляри <laughs> Лоран, аксесуари Романтика.
Чим взагалі займаєтесь?
На даний момент я не працюю.
Чим займаєтесь загалом?
Рітейл.
Угу.
Рітейл в сторону buying у такого плану.
А розкажіть, будь ласка, як час проводите в Києві, куди ходите зазвичай?
Часто це гуляю зі своєю подругою, гуляю з друзями, спорт, книга, все дуже basic.
Угу. А можете порекомендувати якісь книги, фільми, серіали? Можливо, щось читаєте зараз?
Автор — це Шерон Хорган, якщо я не помиляюся, письменниця з Британії, писала книгу «Все, що я знаю про кохання, роботу, друзів та побачення». Я тільки почав там декілька днів читати, дуже цікаво.
Чи є у вас улюблений аромат якийсь конкретний?
Фредерік Маль, «Портрет дівчини», наскільки пам'ятаю, так в переводі. Дуже тяжкі, такі наче церковні.
Як вас звати?
Привіт, мене звати Орест. Так, ну це сорочка з секонду, поло. От, футболка в мене. Це мерч однієї хардкор-групи, я її купив в Америці на фестивалі ще в 2014 році. Сумка в мене Rapha, це бренд велосипедного одягу. Шорти я не знаю, теж якийсь no name, з секонду. Мартінси. І це шкарпетки з першого H&M, який відкрився в Києві в Лавіна Молі. Я не пам'ятаю, який це був рік, вони коштували 100 гривень. Окуляри Оклі купив не так давно, ще привикаю до них, але от купляв на офіційному сайті Оклі.
А чим взагалі займаєтесь?
Працюю в техсаппорті, фірма 3D-сканерів, вот. І я ще трошки велосипедист і бігаю для себе. Вот.
А можете, будь ласка, розказати, як би виглядав ваш ідеальний вихідний?
Ідеальний вихідний. Ну, я думаю, що він відбувається сьогодні.
Я просто вийшов з дому, я спав десь до години першої, вийшов з дому прогулятися. Зайшов от на піцу і на каву, і йду зараз зустрітися з друзями, і потім, можливо, ще підемо десь в бар, а може в кіно.
Чи є у вас рекомендації щодо фільмів, серіалів або книг, якщо бачили щось останнього?
Фільми, серіали, книги. Так, ну книги я читаю зараз дуже багато і, на жаль, не можу їх дочитати. Вот. А фільми, серіали, дуже класний серіал новий про Тур де Франс на Нетфліксі. Обов'язково треба подивитися. А фільми, чесно кажучи, так багато фільмів останнім часом не дивлюся, тому що немає так багато вільного часу.
А ще скажіть, перше, на що ви звертаєте увагу при зустрічі з іншою людиною?
Ну, звісно, на зовнішність в першу чергу. Для мене останнім часом стало важливо, якою мовою спілкується людина. Тобто з російськомовними людьми, на жаль, не так легко знайти коннект останнім часом. Так, в загальному просто, якщо людина приємна і хороша, то це відразу кидається в очі, і з такою людиною приємно спілкуватися.
Як вас звати?
Настя. На мені топ джинсовий від бренду One by One, спідниця також від бренду One by One, кросівки Самба і сумка
Чарлі і Кейт.
Да.
Такий пакунок — це окуляри.
Так, <laughs> окуляри Ботега.
Дуже гарні.
Так.
Так зелене з чорним гарно виглядає. І про прикрасу розкажіть, будь ласка.
Ой, це не знаю, це подарунок від мами. До речі, це бренд, якому я є дизайнером, і стилістом, і партнер. Сережки також це Dior.
Як ви проводите час вільний свій?
Працюю, завжди працюю.
А як би виглядав ваш ідеальний вихідний?
Ну, ось він сьогодні з подругою, яку ми вже дружимо більше 10 років, 11 вже. І я приїхала до неї в гості, насолоджуємося літнім днем, вечором.
А скажіть, будь ласка, є у вас улюблений аромат конкретний?
Парфум Van Cleef, не пам'ятаю, чорненький, дуже зараз подобається. Я кожного разу змінюю, але цей мені дуже запав, і я зараз і ним пахну. <laughs> Пахну це, пахнеш, звісно.
Як вас звати?
Мене звати Катя. На мені все дуже просто. Це секонд-хенд і це секонд. Це були дуже величезні штани, які я вирішила перешити. І перешити мені їх виявилось разів, напевно, в 5 дорожче, ніж я їх купила. Кросівки це Асікси, чоловічі. Так вийшло. Сумка теж якийсь no-name бренд, я не знаю, що це. Прикраса Гуня, і це, не знаю, це подруга мені подарувала, я не знаю, що це за каблучка.
А є у вас улюблений аромат якийсь конкретний?
В мене є аромат, який я купляла собі декілька разів. Він не літній, але це Zadig & Voltaire. Він такий солодкий, але він не дуже приторний, тому що я з ароматами так дуже обережно ставлюся. А цей мені не набридає, і він от такий от прям мені дуже в міру.
А чи є у вас рекомендації щодо серіалів, фільмів, якщо бачили?
Серіали точно ні, тому що з роботою на серіали однозначно не вистачає часу. Фільми я люблю. Ну, напевно, я би порадила подивитися «Малкольм і Мері».
Він супер. Там весь фільм, вони сваряться, але персонажі розкриваються просто неймовірно і дуже багато можна з собою якихось провести паралелей. Вообще супер. Мені дуже подобається.
А чим взагалі займаєтесь?
Я перекладачем працюю і трошечки в IT, але ну от поки так от. Не можу сказати, що я прям айтішник, true айтішник, я більше перекладач, напевно.
І давайте розкажу, що на мені сьогодні. На мені сукня, яку я купувала на шафі. Вона взагалі була XL розміру, але я її підшила під себе, трішки змінила дизайн і зараз виглядає прям дуже-дуже класно. Далі шопер від українського бренду «VDOKH». Він іде з плащівки, але не звичайної, вона матова, дуже приємна на дотик. Шопер йде на магнітній застібці, всередині є кишеня і також з обох боків фіксатори, які ви можете затягнути на свій смак або носити в розслабленому вигляді. Шопер представлений в трьох кольорах – це рожевий, молочний та чорний. І також для вас у нас є промокод на знижку Катя 10. Він буде діяти до кінця липня і дає вам 10% знижки. Тож обов'язково скористайтесь можливістю. Посилання на бренд залишаю під відео. Як вас звати?
Поліна. Це лофери від якогось українського бренду, але, якщо чесно, не згадаю назву. Кофтинка від By Me, сумка від Ромашка, а сережки це за мотивами Бевзи зробила мені моя подруга, вона супер талановита. Сукня з якогось мас-маркету. І ще є отакий...
Чокер?
Ну, це як стрічка, бо вона ще ось тут на спині.
Ага, да. А розкажіть, чим взагалі займаєтесь?
Взагалі випустилася з 11 класу тільки, але вже працюю в Едері проджект-менеджером.
А розкажіть, як би виглядав ваш ідеальний вихідний? От що б ви робили?
Ідеальний вихідний – це прокинутись, поснідати і піти пити каву десь, гуляти місцем і губитися у всіх цих вуличках.
Перше, на що ви звертаєте увагу при зустрічі з іншою людиною?
Мабуть, на її настрій і взагалі, як вона себе почуває, яка від неї енергетика, вайб, щось такого плану, бо це одразу заряджає і тебе, і це дуже класно.
А якщо саме в образі, от на що ви звертаєте?
Якщо саме в образі, то, ну, мабуть, спершу на верхню частину, якісь прикраси, можливо, бо всі ці штучки, це я дуже люблю всі ці прикраси.
Скажіть, що вам загалом подобається і що не подобається в сучасній моді, якщо у вас є якісь антитренди особисті?
Ну, це не сучасна мода, але скінні на чоловіках – це погано. Мені дуже подобається довжина максі, яка зараз в моді, і всі ці спідниці сатинові, от такого плану кофтинки і якісь українські мотиви, наприклад, там калина або вишивка, ще якісь штуки. Це дуже класно і гарно, і так само вишиванки в повсякденних образах – це прям любов.
Як вас звати?
Я Таня. Я вдягла сьогодні топ з Зари. Це я вчора купила юбку в нашому українському бренді Меч. Потім в мене самба Адідаси. Просто я жертва тренду. <laughs> Ось і сумка Acne Studio. Мені просто потрібна була якась типу такого плану сумка, і мені чоловік зробив <laughs> подаруночок. Ну да, і тут ще зеркало, і там послання «You are beautiful».
Дуже гарно. Вона шикарна просто.
Мені теж дуже подобається. Вітя, <laughs> дякую. Це просто пакет, в якому я привезла з Мексики каву подрузі, яка мені його віддала назад і каже: носи. А це
А це головний бренд.
зробила так, Бісерко.
Да.
Бісерко, це мама моєї подруги <laughs> плете, і вона мені привезла.
Це моя мама плете.
Пояс — це Abercrombie and Fitch, американський бренд. Каблучка я купувала в Мадриді. Не згадаю назву бренду, але пам'ятаю, що це сім'я. Вони дуже довго жили в Африці, і вони самі роблять це срібло, ці прикраси. Мені просто сподобалося, що воно не стандартне в різні сторони. Я думала, що буде дуже важко носити, але воно привикаєш нормально.
А розкажіть, чим взагалі займаєтесь?
Я танцюрист. Ми з чоловіком бальна пара, і ми працюємо на круїзних лайнерах на Royal Caribbean. У нас шоу, і ми там танцюємо. І ми приїхали у відпустку ось тільки місяць назад. От. У нас ще місяць відпусточки і потім назад.
Якщо можете, опишіть свій ідеальний вихідний, як би він виглядав.
О, я кайфую.
Наприклад, як сьогодні.
Як сьогодні, да. До мене подруга приїхала з Одеси, ми 1,5 роки не бачились, ми бачились перед війною. Блін, ну я дуже кайфую. Я дуже сумувала за Києвом. Така класна кава скрізь, не знаю, робила там список, де класні заклади, а потім зрозуміла, що тут куди не зайдеш скрізь. Це такого не зустрінеш ні в Америці, ні в Європі, тому я просто хожу, кайфую.
А скажіть, чи є у вас улюблений аромат якийсь конкретний?
Аромат, так. Byredo дуже люблю, Open Sky.
Щодо серіалів, фільмів або книг, що бачили з останнього цікаве?
Останній рік, мабуть, крім якихось документалок про там, типу, Джефа Дамері, не знаю, не можу дивитись, мене якась дуже важко, типу, з концентрацією уваги. Те ж саме, що, ну, не читаю, дуже важко зараз. Хочу Марселя Пруста, я почала до війни читати, взяла його два томи в тривожний чемоданчик з собою, і він так там в селі і залишився, і це мені його привезли, я хочу почати, коротше, його знову читати. Тому можу тільки документалки про серійних вбивць порадити.
Як вас звати?
Женя, Таню, допоможи мені.
Матіко.
Сумочка H Bags, H Bags, джинси, Reserved.
Eight bags. Reserve.
Взуття не згадала, на жаль.
Угу. А сережки де купила?
Сережки. Десь у ювелірки. У мене це понравилось, де взяла. Що сказати.
А розкажіть, чим взагалі займаєтесь?
А я зараз навчаюсь на доулу супроводження пологів. Веду вагітних
Консультую їх. У мене двоє діток теж. І, в общем, я у декреті навчаюся.
А є у вас улюблений аромат якийсь конкретний?
Ні, я к духам відношусь дуже так скептично, в мене алергія на все, що попаде.